Міські спортсмени залишилися без фінансування. Затримання фінансування на молодь та спорт у Житомирі відбулося через керівника управління та профільного заступника мера Олександра Бочковського, які не змогли підготувати програму. Про це заявили депутати міськради 17 лютого під час бюджетної комісії в присутності керівника управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірини Ковальчук. У першу чергу Ірина Ковальчук просила бюджетну комісію розглянути програму по спорту, так як без відповідного фінансування наші спортсмени не мають змоги виступати на обласних та всеукраїнських змаганнях.
Там, де розписано повністю олімпійські, неолімпійські види спорту, підтримка інвалідного спорту і громадських організацій. Саме спорт. Це в кінці, самі останні таблиці. По олімпійських видах спорту 259 тисяч, неолімпійські 227, інвалідний спорт 23,6 і фізкультурні заходи громадських організацій 28,5. Чому ми хочемо в першу чергу, щоб ви розглянули спорт? Тому що спортсмени не можуть набрати відповідну кількість очків, щоб брати участь у там обласних, всеукраїнських і далі змаганнях, не провівши міські турніри. А ми не можемо їх проводити в зв'язку із фінансуванням.
Загалом, розібравши кожну копійку запропонованих програм, депутати проголосували.
Пункту номер 1.1. Раз, два, три, четыре, пять заходів. 9,6 тысяч. Это, грубо говоря, 2500 гривен на.
Так, основна умова була в тому, щоб громадська організація, яка, ну, просить кошти на підтримку, мала свій внесок в реалізацію цього проекту.
Да.
Напевно, 70% це за їхній рахунок реалізується проект.
70%,
Фактично
Тільки,
приблизительно
підтримка виходить.
да,
70% это за их счет и 30% за счет городского.
рахунок, так. Це ще рахунок міської ради.
Так, питання є по даному блоку? Є? Ставлю питання на голосування. Прошу підтримати даний блок по молоді. Проти, утримався, приймається. Далі.
Таким чином, за новою програмою на підтримку сім'ї та молоді на 15-17 роки виділено трошки більше 516 тисяч гривень. На спорт виділено 538,5 тисяч гривень. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал СК1.